Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. 21 століття. Я думаю, що кожен другий чув слово криптовалюта. Ця рубрика є Бінанс для новачків. В цій рубриці я буду показувати та доводити до результату людину, яка взагалі не викупає, що таке криптовалюта, але обов'язково хоче розвиватися і дізнаватися подальші функції в Binance і не тільки в Binance. Це є рубрика, а точніше відео номер 2. В цьому відеоролику я покажу, як правильно поповнити свій депозит, купити криптовалюту та продати криптовалюту. Відео буде цікавим, позитивним та корисним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
Відкриваємо Binance, заходимо, нас вибиває на Binance Lite. На цій версії мало що є. Стараємося зразу користуватися Binance Pro. Зверху є чоловічок зліва, нажимаємо на нього, нажимаємо Binance Pro. Переходимо. Зразу бачимо, є P2P торговля. Це там, де ми будемо купляти за свою готівку долари. Нажимаємо. До речі, тут ми купляємо і виводимо гроші без комісії. Зверху є три крапочки. Нажимаємо на них, вибираємо способи оплати. Далі ми нажимаємо «Додати новий спосіб оплати». В мене Монобанк, я вибираю Монобанк. Якщо у вас Ощадбанк, ви вибираєте Ощад або Приват. В моєму випадку це буде Монобанк. Вводимо номер карточки і назва банку. Все, ми вписали, нажимаємо «Підтвердити». Підтверджуємо, що це ви. Код прийшов, вставляємо і надіслати. Все, тим самим ми додали свою карточку. Даємо назад, ми бачимо ось таку картиночку. А якщо ми купляємо, то нажимаємо «Купити». Якщо ми продаємо, то ми нажимаємо «Продати». В моєму випадку я буду поповняти, я нажимаю «Купити». А зразу говорю, знизу є спосіб оплати. Вибираємо спосіб оплати. Так як я додав карточку Монобанк, я вибираю Монобанк. Якщо ви додасте Приватбанк, ви вибираєте Приватбанк. Я вибираю Монобанк, нажимаю «Підтвердити». Зразу шукаю хороший курс, який я можу купити, тому що є знизу ліміт. Людина продає 25 тисяч і максимум 25 тисяч. Якщо я хочу купити 700 гривень, вона мені не продасть 700 гривень. Я опускаюся нижче і можу бачити, що людина продає від 100 гривень до 3000. Тут він мені підходить. Я нажимаю «Купити». Далі мене перекидає ввести суму. Я вводжу суму 700 гривень. Це буде у криптовалюті майже 18 доларів. Нажимаю «Купити USDT». Далі мене перекидує на ось таке віконечко. Я нажимаю «Здійснити платіж».
Далі є номер карточки. Копіюю його номер карточки, заходжу в Монобанк, переказ на карточку, вставляю, нажимаю 700 гривень, як я був вводив, нажимаю готово. Переказую йому кошти, тим самим заходжу на Binance, нажимаю переказано, повідомити продавця. Переказуємо і очікуємо свої кошти. Буквально за 2-3 хвилини часу він побачить, що йому мої кошти прийшли, тим самим він підтверджує угоду. Посередником являється біржа Binance, і тут питань те, що людина може не перекинути, я думаю, що не виникне. І в 99,9% всі угоди здійснюються і проблем немає. Якщо є проблеми, ви просто даєте на апеляцію, і вам біржа Binance повертає або ваш тезер, або ці гроші, які ви перекидували. Так що тут проблем з тим не буде. Ось, поки очікуємо мій тезер. Ось ми бачимо, що він підтвердив угоду і мені прийшло 17,99 USDT. Нажимаємо виконано, далі даємо назад, переходимо знизу в гаманець справа, беремо поповнення і тим самим ми бачимо, що є моїх 18 доларів, яких я поповняв. Далі нажимаю переказ, переводжу їх на спотовий гаманець. Тут, де є біткоін, шукаю USDT. Вони в мене будуть самі перші, я нажимаю, тим самим нажимаю максимум і переводжу їх на спотовий гаманець. Тепер заходжу на спот і можемо бачити, що мої 17 доларів є на моєму гаманці. Далі ми бачимо, що вони у нас є на спотовому гаманці. Тепер ми можемо перейти до купівлі криптовалюти. Даємо назад, даємо на торгівля. Тут є пара зверху TRX USDT. Нажимаємо на цю пару. В пошуку ми пишемо, яку криптовалюту ми хочемо купити. Я буду купляти криптовалюту DOT. Ви можете купляти любу криптовалюту, яка вам подобається. Вписую DOT до пари USDT. Нажимаю, як бачите, я можу купити на 17 доларів. Ставлю максимум. Зверху буде маркет, вибираємо ліміт. Ставлю максимум і ми бачимо, що я купляю 2 і 15 дота. Нажимаю купити. Буквально за декілька секунд ордер створюється і тим самим автоматично купляє мою криптовалюту. Заходжу тепер в гаманець, і я можу побачити, що в мене є моїх 2,15 дота. Нажимаю, це є на 18 доларів. Ось, тим самим ми купили криптовалюту. Тепер, якщо ми хочемо її продати, виходимо назад, даємо на торгівлю. Ми тепер не купляємо, а тепер продаємо. Нажимаємо продати. Вибираємо 100% і нажимаємо продати DOT.
Все, як ми можемо бачити, мою криптовалюту купили. Заходимо на гаманець, бачимо, що у мене є 17,94 долара. Тепер як нам вивести наші долари назад на карточку? Заходимо в переказ. Далі спотовий гаманець, і в нас є крос-маржа. Нажимаємо на поповнення. Далі тим самим у нас є криптовалюта біткоін. Ми нажимаємо, вибираємо USDT. Нажимаємо максимум, перекидуємо на гаманець поповнення. Нажимаємо максимум. Тим самим ми переказали свої гроші на поповнення. Далі заходимо на головну, вибираємо P2P торговля. Тепер тим самим нам не потрібно купити, ми хочемо продати свою криптовалюту. Нажимаємо продати, вибираємо спосіб оплати, Монобанк, нажимаємо підтвердити. Тепер шукаємо ту угоду, яка нам підходить по лімітах. Як бачимо, ліміт від 3000 гривень нам не підходить. Ми опускаємося нижче, шукаємо від 700 гривень. Є 500 гривень до 700. Вона мені якраз підходить. Нажимаю продати. Тим самим вводжу кількість криптовалюти. Нажимаю всю, це є 1794. Є метод оплати. Вибираю Монобанк, нажимаю продати USDT. Мене перебиває на ось таке віконечко. Я тепер тим самим очікую від свого продавця мої гривні на мою монобанківську карточку. Буквально за декілька хвилин він мені їх закине. Бачимо таку картину, що він переказав і вже підтвердив, що він переказав мені платіж. За декілька секунд кошти мають поступити на мою монобанківську карту. Очікуємо, бачимо, що кошти поступили, заходимо на Монобанк і перевіряємо, чи точно він закинув ту суму, яку я вказував. 693 гривні. Все правильно, заходжу і нажимаю «Платіж отримано». Далі підтверджую, я отримав повну суму, нажимаю «Підтвердити». Тим самим мені потрібно підтвердити номер телефону. Очікуємо код. Код приходить, вставляємо, нажимаємо «Надіслати». Все, тим самим ми криптовалюту продали, свої гривні ми отримали назад на монобанківську карточку. Все просто, все доступно та все дуже легко.
Якщо відео було цікавим та повчальним, підписуйся, став лайк. До нових зустрічей. Пока!